Шановні аграрії, хотинів багато, але аграрії вибирають насіння від Агрован, бо воно вирощено на кращих землях Дніпропетровщини, родючих. Агрован слідкує за якістю свого насіння, вибирає найкращі зони гібридизації, найкращі поля, соблюдаючи усі норми вирощування, усі схеми захисту, щоб посівмат до нашого аграрія попадав як в кращому виді. Обирайте насіння від компанії «Віват Агрован». Шановні аграрії, ну нарешті ДБ Хотин зайшов уже на склад від компанії Агрован. 10 років підряд він радує своєю врожайності в любу погоду. Цей рік аномальною жарою показав, що Хотин виявився лідером по врожайності, шановні аграрії, вам не почулося. Чому так? Насіння ДБ Хотин – середньоранній гібрид, який має дуже високу посухостійкість, гарну вологовіддачу і високий врожай. 10 років аграрій, уявіть собі, 10 років стабільно високий врожайність в будь-яку погоду. У ДБ Хотин, за що того, що він пластичний, значить у більш вологий рік у нього відкривається висока врожайність. А у посухостійкий рік він не падає ниже плінтуса, немає такого, щоб Хотин був збитковим. Тому обирайте гібриди ДБ Хотин. Але ж ви, коли ви загуглите в інтернеті, там тьма тьмуща цього насіння. Я рекомендую вам вибирати у провіреного виробника насіння. Там набірку. Віват Агрован пропонує вам насіння ДБ Хотин. Наша насіннева компанія Агрован, виробник, пропонує вам насіння ДБ Хотин, яке дороблено в агрокорпорації Степова, обробка насіння Іншур Перформ фунгіцид і стимулятор роста пленкообразуючий. Що це вам дає? Ви отримуєте рівні, дружні, здорові всходи. Ну що іще треба? Шановні аграрії, купуючи насіння у виробника НК Агрован, ви отримуєте гарантований врожай в наступному році. Бо наше насіння високої якості, це перевірено саме роками вирощування аграріїв. Що там підходять, так? Шановні аграрії, компанія Агрован пропонує не тільки якісне насіння, а й агрономічну підтримку при процесі вирощування. Шановні аграрії, хочете мати якісний врожай, вибирайте насіння ДБ Хотин від компанії Агрован. А я вам кажу до побачення. Підписуйтесь на канал, мирного врем'я, мирного неба і благополуччя. До побачення.